Це має вирішувати кожен з нас, зробивши невеличкий вклад. Просто трошки підтягнувши пасок, їздить, можливо, на п'ять хвилин довше, але їздить оцим правильним транспортом. Маршрутки будуть збитковими за рахунок того, що ви всі будете обирати тролейбус. У всякому разі там, де можна обрати тролейбус, а не маршрутку. Такі пиріжки.
Тролейбус, я знаю, Черкаси без тебе не можу тепер уявити й на мить.
Один.
І гордо тролеї торкаються неба, дорога співає, дорога біжить. А вулиці наші, хоча й не столичні, зате є у них загадкова душа. Тролейбус вистукує ноти ліричні, і пісня крилата життя прикраша. Тролейбус ранковий несе мене вдаль.